В Івано-Франківську показали благодійну виставу «Червона рута» та відзначили військових, які повернулися з полону. Серед них і Володимир Удовик. Він служив у п'ятдесят третій окремій механізованій бригаді на Донецькому напрямку у Волновасі. На початку повномасштабного вторгнення підрозділ п'ять днів боронив дві вулиці міста. Після розгрому колони із семи побратимів вижили лише троє. Володимир опинився в полоні, де пробув три роки, три місяці і вісім днів.
Саме складніше – це е, психологічна нагрузка е, зі сторони Р Ф. Е, коли тебе принижують, коли над тобою знущаються, коли тебе б'ють, е, ну, до тебе відносяться як е, до скотини, ну, я навіть не знаю, як це сказати, тому що е, е, всі, от, да, от, поголовно, всі, хто знаходиться на території Російської Федерації, е, вони всі не сприймають український народ як е, за людей. Е, Вони спри- сприймають їх як за ворога.
Анатолій Тимків теж повернувся з полону і отримав відзнаку за честь і звитягу. Він служив у вісімдесят першій окремій аеромобільній бригаді на Луганщині. У червні дві тисячі двадцять четвертого року там точилися важкі бої, у яких Анатолій брав участь. Дивом вижив. А вже за два тижні знову вирушив виконувати бойові завдання. Чотири місяці його підрозділ перебував під постійними обстрілами. Військовий пригадує, що після запеклого бою залишився сам, опинився в оточенні та потрапив у полон. Там він провів півроку і в червні повернувся додому.
Змішані емоції були. І радість, і непонятно, що був.
Брат захисника Євген Тимків зізнається, відчував, що з Анатолієм щось сталося, але надія, що він живий, не полишала.
Серце підказувало, що він живий, але точно щось не так. Ще до того, як стало відомо, я відчував, що щось з ним не так.
Після нагородження відбулась вистава «Червона рута» у виконанні Національного театру імені Марії Заньковецької. Кожен охочий міг придбати квиток за донат. Постановка присвячена Володимиру Івасюку, але водночас перегукується із сьогоденням. Режисер вистави Максим Голенко каже, вона розрахована на глядачів різного віку та подана у сучасному стилі.
Це дуже ніжна, дуже патріотична, дуже чем, чесна і дуже драйвова водночас і зворушлива вистава про те, що ми любимо, цінуємо і чим ми живемо зараз. Унікальність вистави, ну, по-перше, це в постаті Івасюка, в його піснях, в сценарії Наталки Ворожбит, який робився для кіно, а тепер перероблений був для театру, і таке не так частенько буває.
В драйві, в індивідуальності акторів, які тут працюють.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, цього вечора франківці вкотре переконалися, якою ціною дається нам українська незалежність.
Ми тішимося кожному нашому військовому, кожному нашому герою, який зараз повертається з полону. Сьогодні вистава «Червона рута», яка присвячена Володимиру Івасюку, і символічно, що ми нагороджуємо хлопців полонених, які були в полоні. Дехто був і три роки в полоні в москалів. Тому дуже важливо, що ми пам'ятаємо, ми бережемо і хочемо, щоб івано-франківці теж сьогодні вшанували в їхніх особах всіх наших героїв, які борються за Україну.
Усі виручені кошти передадуть на підтримку воїнів на фронті. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».